Вітаю! Сьогодні у нас заняття з економічної освіти, і ми з вами познайомимося з товарами та послугами. Але спочатку давайте розглянемо, що і де виготовляють. На хлібзаводі печуть хліб, булочки, бублики, батони, паляниці. На кондитерській фабриці торти, печиво, цукерки, тістечка. На автомобільному заводі автівки, автобуси, трамваї, тролейбуси. На швейній фабриці шиють одяг. На іграшковій виготовляють дитячі іграшки. Взуття, одяг, іграшки, посуд, автівки, хлібобулочні вироби, кондитерські вироби – все це називається товаром. Товарами вони називаються тому, що виготовлені для продажу. Товар після виробництва потрапляє до супермаркету, до крамниць, а вже потім до нас з вами. Але не буде товаром те, що вироблено людиною для власного споживання, тобто не для продажу. Це можуть бути вареники, варення, дощечки, шкарпетки, пиріжки і багато-багато іншого. А зараз я вам пропоную пограти в гру. Я буду вам називати підприємство, а ви повинні знайти той товар, який це підприємство не виготовляє. Будьте уважні. Взуттєва фабрика. Завод з виробництва посуду. Швейна фабрика. Автомобільний завод. Кондитерська фабрика.
Молодці! Я вважаю, що всі відповіли правильно. Я вам хочу розповісти одну ситуацію. Два хлопчики сперечалися, яка професія батьків корисна. У Віті тато працює на заводі, де виготовляють автомобілі. Вітя дуже поважає свого батька. Він пишається тим, що в автомобілях є частка його праці. У Миколи тато лікар. Він лікує дітей та дорослих, допомагає їм одужати. Микола впевнений, що кращої професії, ніж лікар, немає. Він теж мріє стати лікарем. Вітя питає Миколу: скажи, а що конкретно виробляє твій тато? Як що? Замислився Микола. А дійсно, батько допомагає людям одужати, але конкретних речей, тобто товарів, він не виробляє. Діти, а як ви вважаєте, хто з них правий? Обидва хлопчики праві. А чи можна визначити, яка професія більш корисна? Не можна, тому що і та професія потрібна, і та професія потрібна. В кожному місті, селищі є лікарні, школи, бібліотеки, вокзали, пошта, банки. Але вони не виробляють ніяких речей, вони надають послуги. Послуги – це те, що допомагає людині в житті. Які існують послуги? Послуги юриста, вчителя, лікаря, продавця, адвоката і багато-багато інших. Тепер я пропоную трошки відпочити, а надасть нам таку послугу діджей.
Пропоную вам пограти в гру, яка називається «Товар чи послуга». Але спочатку вам треба зробити ось такі два смайлика зеленого кольору та жовтого. Зелений колір ми будемо піднімати тоді, коли мова буде йти про послугу, а жовтий смайлик про товар. Тож будьте уважні. Працює матуся моя в дитсадочку. Всі дітки для неї, як дочки й синочки. Вихователь – це послуга. І в тебе, і в мене у хаті взимку зігріва те вугілля, що у хаті тато добува. Вугілля – товар. У мене голочка слухняна день у день працює зрання, щоб квітки на рукаві зацвітали, як живі. Різні-різні є машини в татусевім гаражі, щоб не сталося біди, наче лікар кожен ранок оглядає їх механік. Я працюю як великий, ремонтую черевики, підбиваю каблучки, зашиваю всі дірки. Із полів у гожу днину мчать дорогами машини, мов янтар одне в одно, золотиться в них зерно. Він стоїть на посту трудовім, пильнує порядок у місті своїм, є паличка в нього в руках чарівна, за мить 100 машин зупиняє вона. Візьму я в руки хліб духмяний, він незвичайний, він святий, вібрав і пісню, і працю в себе. Цей хліб рум'яний на столі, йому до ніг вклонитись треба, він скарб найбільший на землі. Молодці! Я вважаю, що всі піднімали смайлики правильно. На цьому наше заняття закінчено. До побачення!